Якщо в тебе блакитні очі, то ця інформація буде корисна. Є такі підсвідомі процеси очищення від шлаків, токсинів, від негативної енергії. Вони є у каре очах людей, тобто у тих людей, в яких ці механізми закладені природою. Їм достатньо трошки походити босяче по землі, і земля, тобто планета Гая, вона підтримає та допоможе очиститись. Але блакитні очі – це стихії повітря та води. В таких людей не закладені ці автоматичні процеси, тому дуже важливо дихати, пити багато води, звичайно, і бувати на природі, тобто контактувати з високовібраційними системами, з екологічними системами. Таким чином наш організм очищується і стає легшим.